Вітаю! Сьогодні я покажу, як створювати красу, а саме, як на базі отриманої нами структури сайту обрати стиль дизайну та створити п'ятнадцять різних варіантів ю ай дизайну, тобто візуальної частини першого екрану, менше ніж за декілька годин. Перше, що нам потрібно зробити, це знайти приклади дизайну, референси, бо нам треба визначитися зі стилем сайту, на що він має бути схожим, як він буде виглядати. Це перше, що робить будь-який дизайнер на початку створення ю ай дизайну, тобто інтерфейсу. Де шукати ці референси? Найпопулярніші а, майданчики для веб-дизайнерів – це Behance, Dribbble і Awwwards. Тому ми переходимо на ці сайти і в пошуці пишемо Interior Design і дивимося, що вони нам показують. Далі відкриваємо дуже багато варіантів і аналізуємо їх на сучасність. Про те, як це робити, я розказувати детально не буду, бо це потребує уроку, мабуть, десь на півгодини. На що звернути увагу, якщо сказати в двох словах? Дивіться на дату публікації, тобто на актуальність цієї роботи, і на кількість лайків і переглядів. Чим більше дизайнерів відмітили, переглянули, лайкнули, написали комент, можливо, для цієї роботи, тим актуальніша вона на даний момент. Якщо це відноситься до сайту Awwwards, то там в цілому, якщо цей сайт розміщено, то він уже вважається дуже крутим і топовим сайтом. Туди шлаку не кидають. Тепер дивіться, я обрав ось такі чотири референси, і на базі них я буду створювати майбутній наш дизайн, перші екрани нашого дизайну студії інтер'єру. Для цього нам знадобиться Figma. Теж, думаю, ви багато про неї чули, якщо ви хоча б трішки цікавилися дизайном. Це графічний редактор, в якому о, майже всі дизайнери створюють інтерфейси. Створюємо в Figma фрейм шириною тисяча чотириста сорок і висотою десь вісімсот десять, щоб він поміщався повністю в мене е, при масштабі сто відсотків у мій повністю весь екран. І далі ділимо його на дев'ять рівних частин, бо ми будемо працювати з правилом третьої. Тобто екран у нас буде розділений на три горизонтальні та три вертикальні лінії. Але в мене не повинен контент прилипати до країв, тому я роблю відступ справ, справа і зліва по вісімдесят і знизу та зверху по двадцять чотири. Я дам вам пораду, можете для початку плюс-мінус працювати з такими відступами по бокам, потім вже розберетеся і знайдете свою ідеальну сітку. Далі заносимо сюди наш контент. На Dribbble по запиту логотип Interior Design я скачав ось такий лого.
Просто додав до нього цю фразу Design Studio, і в мене вийшов логотипчик. Далі беру, заходжу в наш джі пі ті, знаходжу ось ці пункти меню, які нам пропонує він для структури, і додаю ось сюди. Тільки ще я додав відгуки, бо я вважаю, що вони дуже важливі для вибору компанії, тобто вони мають бути. Далі я додаю сюди заголовок, який нам написав серед цього всього списку, коли ми просили нам розписати більш детальний заголовок, ось такий, і додаю опис. Ваш інтер'єр – відображення вашого характеру. Зробіть його виразним та унікальним. Ну і, звісно, нам буде потрібна сюди картинка, щоб візуально було зрозуміло, що це сайт про дизайн інтер'єру. Тепер мені потрібно підібрати шрифт для заголовків і для опису, тобто підібрати шрифтову пару. Я заходжу на референси, дивлюся, і мені дуже подобаються отакі елегантні шрифти з засічками. Як підбирати шрифти, це теж досить велика тема. Якщо ви цього не знаєте, як робити, то можете просто дивитися, орієнтуватися на референси. Ми тут бачимо, що у нас шрифтова пара – це шрифт з засічками і шрифт звичайний, без засічок. Тому я для себе обрав ось такий шрифт, назва важко навіть вимовити, а другий без засічок Open Sans – це досить класичний популярний шрифт. Тепер я хочу розкидати все це в композиції, щоб, як я казав, кожен елемент був десь в якомусь о, із оцих кутів, щоб була композиція. Логотип я ставлю в його класичне місце. Картинку, картинку, картинку я зроблю нею, прям задам сітку. Оці пункти меню я прибираю, поглядаю на референси, дивлюся і бачу, що тут в основному всі вони прямокутні, великі. Зараз спробуємо щось покрутити. Я її розтягну десь отак. І, до речі, сюди супер класно стають пункти меню, як у цьому референсі. Підтягуємо їх, десь на сорок пікселів відступаємо, між ними відступ вісім, нормально, можна дванадцять зробити, щоб було трішки не так тісно. Є, готово. Тепер мені хочеться щось зробити з цим заголовком, щоб він не був таким скучним. Знову повертаємося до референсів і дивимося, що ми можемо тут запозичити. Мені подобається тут, бачите, майже всюди є зміщення тексту в заголовку, тобто він не вирівняний по лівому краю, як зараз у мене, а якось зміщений. І отут, наприклад, мені прикольні оці лінії і крапочка в кінці. Мені здається, це цікавим. Тому я роблю ось в такому вигляді заголовок. Зміщую а, другу оцю строчку, сюди додаю лінію, а в кінці додаю крапочку. І в мене вже якось воно все це виглядає яскравіше. Вмикаю лінії, дивлюся, прикольно. Давайте зробимо ще теж нестандартно, щоб у нас не було заголовок і під ним опис. Я зміщую заголовок вниз, напевно, до цієї лінії, і опис ставлю трішечки нижче. Мабуть, його розміщу отак по цій, щоб він попадав у цю кліточку. Трішки зменшу шрифт десь до шістнадцятого, щоб він не був таким величезним.
І трошечки його приглушу, щоб е, на контрасті з заголовком, який у нас повністю чорний, е, опис був трішечки тускнішим. Десь на шістдесят прозорість поставлю і є. А відступ між ним я завжди притримуюся восьми, тобто крок вісім, тридцять два пікселі. Ну, здається, прикольно все це виглядає, але тут чогось не вистачає. А ну, скажіть мені, що? А, точно, ви не можете. А, нам не вистачає кнопочки, бо, звісно, нам пов-, у нас повинна бути якась дія основна. Я її беру з чату джі пі ті, теж виносю з того, що він мені написав, замовити дизайн. Це один із варіантів call to action, який він мені запропонував. Додаю сюди кнопочку, вона у нас сорок відступ звідси, звідси і від шрифта теж, від заголовку теж сорок. Тобто в нас отут створюється така базова лінія, яка задає направлення сітки, далі яка буде йти нижче. Але, здається, вже все непогано, нам не вистачає ось сюди чогось. Що ми можемо сюди додати? Я додам сюди зображення. І дивіться, ця картинка просто додає цій композиції балансу. І тепер наш дизайн виглядає круто. Класно, мені здається, що так. Бачите, ми сюди ставимо картинку, яка чітко поміщується в оцей сектор. Все у нас акуратно, вирівняно по сіточці. Композиція супер, все класно. Але зараз я вам покажу, як цю одну роботу перетворити на п'ятнадцять різних варіантів. Далі я роблю просто дублікат цієї, цього макету і пробую трішки просто порухати ці всі елементи і подивитися, як воно буде виглядати по-іншому. А, давайте заголовок, заголовок поставимо сюди вгору, десь сорок пікселів, нехай він буде. А, картинку зменшуємо. Пункти меню я хочу, щоб вони тепер по референсам подивимося, які ще варіанти, щоб вони були в лінію, більш класичний такий вигляд. Розміщуємо їх ось в такому вигляді і ставимо їх в оцей правий кутик, щоб знову ж таки замкнулася наша композиція. І розтягуємо її по всьому оцьому сектору. Є, є. Тепер основну картинку беремо, давайте сюди перетягнемо. Заклик до дії з кнопкою десь в цю сторону. А цю картинку поставимо по цій лінії базовій заголовком. Є, є. І вирівняємо взагалі по ширині, по висоті заголовку двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять. Картинку можемо розтягнути ось так. І нехай вона доходить сюди на сорок пікселів, як у нас і було. Раз, два, три. Є, є. Оп. І у нас з'явився ще один варіант цікавий, а, з іншим розположенням композиції. І ми можемо зараз подивитися. В цілому всі ті самі картинки, але дизайн вже виглядає по-іншому. Інша сітка, інше положення елементів. Круто, круто. Тепер я трішечки прискорюсь і покажу вам варіанти, які в мене вийшли, рухаючи отак просто елементи.
І поясню їх, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час. Дивіться, ми можемо також розмістити це ось в такому вигляді. Теж у нас зберігається як сітка сорок, так і відступи оці сорок, але всюди зберігається композиція. Бачите, в нас немає таких вільних місць, де може здаватися якась пустота. Сюди я додав ще одну додаткову картинку, трішечки її змістив. Пункти меню розтягнув по всій ширині. І ось у нас вийшов ось такий варіант. Тобто був перший отакий, другий такий, третій ось, ось який. Далі я трішки покреативив. Я прибрав а, пункти меню в бургер, щоб це виглядало трішки по-іншому. Логотип ставлю в центр і сюди додаю номер телефону, щоб з першого екрану можна було здійснити дзвінок. А, розбиваю, а, витягую з логотипу дизайн Studio, ставлю його великим таким шрифтом, щоб можна було впізнати, куди ми попали. Ставлю основну картинку домінанту по центру, цю картинку другорядну ставлю нижче. А ось тут пишу наш заголовок «Естетика ваших бажань, дизайн інтер'єру, який зачаровує». Далі заклик до дії і кнопочка. Ще один варіант. Я взагалі, бачите, заліз в цю картинку, дав їй білий такий о, простір і поставив меншу картинку. Е, Пункти меню класично запихнув в цю сторону. Вони знову ж таки в нас знаходяться по композиції в цьому своєму секторі. І знову оцей дизайн студіо теж поекспериментував з цим варіантом, і вийшло у нас раз, два, три, чотири, п'ять різних варіантів. І на цьому теж не кінець. Ми йдемо далі. Виконую наступні дії. Зараз прямо на ваших очах я роблю повну інверсію цих а, робіт. Я копіюю всі ці п'ять макетів. І зараз всі в мене кольори, які були чорним, фарбую в білий. А тепер фон, який був білим, фарбую в чорний колір. Бамц, і ми повністю перетворюємо цю роботу на чорну. От тільки тут кнопочки, зараз я їх виділю, текст в них, і пофарбую його в чорний. Є, є. Тепер я беру ці кнопки і хочу зробити їх а, не білим кольором, без заливки. Я хочу зробити їм обводочку. Роблю її білою. Ага, і все одно мені потрібно зайти і змінити назад на білий колір наші кнопки. Є, дивіться, що відбулося. Бамц, і повністю в темному варіанті ця робота, трішки а, зміненим дизайном кнопок. Маємо ще п'ять варіантів, тобто ми вже десять варіантів роботи створили. Єдине, що отут треба теж пофарбувати в чорний колір. Круто! Хочете ще? Дуже легко. Якщо ваш замовник, наприклад, приходить і каже: Міша, все херня, білий колір – це дуже сумно, чорний – це якось банально, ми робимо наступне. Мені дуже подобається ось цей колір. Не зря ж я взяв цей референс в нашу колекцію. Я беру цей референс, беру всі наші світлі макети, Знову таки копіюю їх, роблю ще одну копію і натискаю піпеточку і фарбую все це в зелений колір. Тепер все, що було чорним, фарбую в білий. Знову у нас проблемка з кнопками. Виділяю всі. Чик, чик, чик. Запускаюся нижче і фарбую їх в чорний колір. І дивіться, бамц від світлого до темного і до зеленого такого темно-болотного кольору. Класно вирішувати вам, але я вважаю, що за такий короткий час це дуже навіть крутий результат. Звісно, я показував ці всі приклади на більш-менш підготовлених варіантах, бо якби я все це робив на ваших очах, то це відео займало б, мабуть, годину. Але в цілому суть ви зрозуміли і зможете це спокійно повторити. Тепер вам залишилося все це пропрацювати на практиці та зібрати свій перший варіант дизайну. І далі в цьому стилі всю сторінку сайту. А якщо ви хочете освоїти професію U X U I дизайнер, почати заробляти від п'ятисот доларів в місяць, розібратися з усіми цими правилами, які ми розбирали на цьому міні-курсі поверхнево, хочете розібрати їх детально, ви можете записатися на мій інтенсив по веб-дизайну, який триває два тижні. На ньому ви навчитеся робити ю екс-дослідження, які ми розбирали на цьому курсі, але ми їх будемо проходити максимально детально, створювати прототип, навчитеся головним правилам ю ай-дизайну, принципам підбору шрифтів, створення композиції, підбору ю ай елементів. І в кінці у вас буде повноцінна робота, яку ви зробите самостійно та опублікуєте на своєму Behance. Всі деталі про інтенсив в описі під цим відео. До зустрічі на ньому.